Привіт усім! Мене звати Мік, і це гра, яка називається Evoland. І ми нарешті зайшли у ці руїни Шарунднагака. Шарунадка. І давайте будемо дивитися, що тут є. Отже, ми тепер можемо обирати персонажів. Вау. Ну давайте побігаємо дівкою. Я назвав її дівкою. Ого! Ого. Страшно, чесно кажучи. А як змінити? Гроші випадають. Вау! Схоже, що мені хана. Або ні, пощастило. Так. Що це таке? Воу! Новий інвентар! Чесно кажучи, щойно замітив. Комбо. Комбо-удари. Ага. Ха, прикольно, тобто ланцюгові удари відкриваються. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, зараз уб'ють мене. Все, все добре. Прикольно, тобто якщо три рази вдарити, то вмикається комбо-удар. І... О, нові штучки, що це? Різні штучки, біжутерія, +1. Ха, цікавенько. Багато всяких нових з'явилося, навіть не замітив. Життя, здоров'я. Де пропало? Ха! А, вон така прикольна з'явилася. Отак. Порішали. О, світло. Ха, прикольно, нове освітлення. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, якісь гобліни. А, ні, це скелети прокачані. Так, підходь. Не можу вдарити його. Ага. Гаразд. Ух, за короткий час з'явилося багато змін в грі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Ага. Все замочили. Що це? Так. Б'ють мене гади. Ну, в принципі, грати трохи легше стало, бо, здається, здоров'я більше. Тому легше. Але куди я йду, хто його знає. Також, як змінити персонажа. Нова біжутерія якась там, неважливо. А, це я по колу ходжу. Ясно.
А, чути навіть її кроки? Ну, це цікаво. Музика якась стала така більш сумніша і епічна. Вітер дує. Так, я ходжу по колу. О. Це не цікаво. Так. А, куди ж тоді йти? Все, що вони не додали карту. Я би подивився на карту зараз. Бачите, виявляється, настільки багато речей в грі є, які ви навіть не помічаєте. Якщо ви отримуєте їх поступово, а коли вони у вас є зразу, ви якось їх не цінуєте. Динамічне освітлення, ого. Нічого собі, вау. Прикольно. Скелети. Ай-яй, блін, б'ють мене з всіх сторін. Можливо, зараз мене вб'ють. Треба піти позбирати здоров'я. А, на тобі. О, чекпоінт. Забігли в чекпоінт. Так. Все. Всіх. Ого, я ледь не помер. Ну, не померла. Треба зберегтись. Я щось навіть не слідкував за здоров'ям. Так, ця дорога веде, мабуть, у пекло. Як же змінити? Ага, можливо, ось тут. Ні. <laughs> Не тут. Упс. Multiple kills, тобто декілька вбивств. О боже, колобки нападають. Не дуже зручно реально битися з цим персонажем, бо, не знаю, мені здається, коли меч в руці, то якось упевненіше можна себе почувати. Ай-яй-яй-яй. Багато дуже ворогів. Схоже, що мигає кнопочка інвентарю, коли я знаходжу щось прикольне. Надіюсь, це все допомагає мені. А можна зняти його? Не можна. Звичайно, не можна. Так. О, я знайшов якийсь там spirit, дух. Дуже мало здоров'я. Якось небезпечно так. Воу, оточили! Оточили. Підлі. Rampage. <laughs> Rampage. Ми прийшли в rampage. Чи ми обійшли по колу просто, як завжди. Так, тут темна і велика територія, і це дуже погано. О боже. Тут мені смерть.
О боже, якісь глисти біжать. А-а-а! Відваліть, довбані скелети. Відваліть. О боже. А, ні-ні-ні-ні-ні. Оце могло би бути моя смерть. Ми їх зараз заведемо. Так. Я думаю, тактика постійного відступання спрацює. А на тобі. Цих магів треба бити особисто, а ось інших мобів можна бити і... Ай-яй-яй! О. Продовжити. До речі, налаштувань тут дуже мало. Продовжити. Будь ласка, тільки не з самого початку. О, добре. Так, я спробую зараз їх всіх порішати і повернусь до вас. Так, зібратися з силами. До речі, я до цього моменту прийшов повністю із здоров'ям, тому я думаю, цього разу буде легше здолати їх всіх. Але все одно прийдеться відступати, бо так... Ай-яй-яй-яй! Заглючило управління. Мені подобаються ці глистоподібні моби, які просто на тебе стрибають. Тобто, вони якісь не дуже такі гарні. Так, треба замочити магів. Бо вони мене задовбали. Вони будуть в мене стріляти з відстані. На тобі. На тобі. Навіть життя, то здоров'я навіть не буду брати, бо в мене і так його багато. Так. Тут би посвітліло. Воу, хлопці. А нате вам. Воу. Так, спробую вдарити цього мага. Так. Тримаємося, тримаємося. Вбили мага. Ну і тепер лишились просто пішаки. Ох, я думаю, все-таки із моїм чоловічим персонажем було би це легше пройти, хоча, можливо, і однаково. Помри. Просто помри. Помри просто. Дякую. І ви помріть.
Ще стрибає, зараза. Так, я майже весь забитий. Забита моя героїня різними лахміттями. О, це вже просто якісь масові атаки пішли такі. Замість того, щоб вороги були сильні, unstoppable. Це якийсь achievement, чи що це було? Не знаю. Просто великі орди ворогів нападають. І це не прикольно. Просто вони підходять, я тицяю одну і ту саму кнопку. Раз, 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 бла-бла-бла. Так, це хто тут? Могила чиясь. А, чесно кажучи, я і забув, що я тут роблю. <laughs> Якийсь там вихід завалено, дві частини. Ага, ми шукали дві частини якогось рогу, який має щось там відкрити. Ну нічого, я думаю, ми зараз орієнтуємося, як дійдемо до того місця. О, ми пройшли по колу. От біда. Значить, треба йти вниз, якщо можливо. Здається... О, ні, здається, я сюди ходив. Купа лахміття, але не дуже воно допомагає. Хоча, може, й допомагає. О, прапори. Схоже, що я повертаюся або на початок. Хоча моби є. А нате вам. До речі, до сих пір граю одною рукою. Адже друга рука не потрібна в цій грі. Так. Гра стає повторюваною. І новеньке з'являється рідко, тому трохи стає нецікаво. Ось. Мабуть, після цієї битви я зупиню і покажу, коли щось цікаве станеться. Ой-ой-ой. Або коли помру. А нате тобі. Хотіли мене вбити, підлі які, так? Так, опа. Життя мало. Халепка. Що там вверху? О! Ворота? Зачинені. Мабуть, якийсь мега-епік бос там. Так, що тут? Скринька. Треба тільки спереду. Ключ. <gasps> О боже. О боже. Я не готовий померти. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Схоже, це буде моя смерть. Хоча тактика бою його зрозуміла.
Ай-яй-яй. Ні, все-таки я зараз помру. Я зараз помру. Доганяє! Доганяє! Ха-ха-ха-ха-ха. Так. Воу! А це було хитро. Воу! Відваліть від мене. Так. Все ще врятований. Ай-яй-яй. А, все. Гра закінчена. Отже, ось тут, прямо перед битвою з босом, я знайшов чекпоінт, сейвпоінт. Зберігся, виявляється, не треба було так далеко проходити. І зараз у мене майже-майже все здоров'я є. І можна буде спробувати другий раз поборотися із босом. Я думаю, якщо я його поборю, то це буде кінець серії, а якщо я його не поборю, то сьогодні більше грати я не буду. <laughs> Цю скажену гру, бо вона стає хардкорна. Доволі так. Де треба мене бити. Головне магів повбивати. Козлів. О. Так, хілитись, можливо, навіть і не буду до кінця. Що тут у нас? <clears throat> Десь тут треба визвати того демона. Ось він. І одразу ж починати його бити, так? Так, я вже спіймав собі кулю, так сказати. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже багато мобів. Треба тікати. І також не забувати збирати здоров'я. У нього поки що мало, але в мене також дуже мало. До речі, можна використовувати могили як якийсь захист. Воно ж його коцає. Так, ось. Так, круто. <laughs> Він застряг просто і не може мене вдарити. Швидше за все. Ще разочок і... Є. Але кажанчики теж відваліть від мене. Хух. Це було страшнувато. Так. Все-таки я зараз бігаю назад і збережусь там. Якщо можливо.
Отож, я зберігся, все одно в цей бік треба було йти. <clears throat> І виявилося, що тут відкрились двері. Я надіюсь, не ще один бос. Але якщо є анімація, то... Є, ми знайшли частину того амулету, і це дуже круто. Я надіюсь, тут буде телепорт. Є, це телепорт! <laughs> Я вгадав. А, клас. Прямо посеред села. Хух. Ну що ж, це була серія така стресова. Я надіюсь, вам сподобалось і було цікаво. Зустрінемось в наступній серії. Я думаю, скоро ми <clears throat> подолаємо все це зло, а я вже аж захрип. Тому бувайте. До наступного разу. Ось так.